Друзі, всім привіт! Зараз трошки познімаємо ціни на продукти в А Т Б. На фарфоровому заводі. Так, де моя подсказка? Кстати, дуже багато пива. Дуже багато всякого пива. О, блін. По п'ятдесят, да, була корона на прошлому неділі, вже у нас по сімдесят один. Кстати, а які я брав? Якісь по двадцять гривень брав. А, ось, кстати, таке. Я і раніше я брав, таке більш-менш непогане, двадцять дев'яносто, шість, шість, шість оборотів. Ну, хай воно постоїть, я думаю, його все не заберуть. Оце не пойму. А яка різниця? Це бланш, це світле. Може ще оце попробувати. Ще раніше я брав. Ладно, не будемо зациклюватися. І даже текіла лайм по акції. Тобто, коротше, акцій бомбезно багато. Ще треба в розетку зайти, ну, то вже я без вас. Щас секунду, подсказки мої. Сейчас поїдемо сразу возьмем консерву, сардину на оливковій е, олії, з добавленням оливкової олії. Сейчас я гляну соки. Коротше, садочок, що вже все. Акція скінчилася по сорок вісім. А що це без акції сорок вісім? А, це нектарин. Коротше, непоганий томатний сок. Ой, бачите, я два брав, чи то я наш сік. Я вже заплутався трошки. Все, то я брав наш сік, вон з сіллю. Дві баклажки брав, отаких політрових, по сорок вісім, бачите, вже п'ятдесят дев'ять. Все, акція закончилась. Кстати, він не дуже такий солений. Кому не подобається дуже солений сік томатний, то він такий не очень. Так, капусту мені не надо. Так, хто мух показував тебе? Маринка, кажись, показувала. Дивіться, ух, ну це худа ще. Ще не наїлася. Огірки у нас дорого. Це тепличні не ухті. Помідори там у нас є пару помідор. Не знаю, може пару помідор добрати. Так.
Консерви. А, хліб. Ну як же без хліба? Підождіть, а де у нас хліб? О. Поїхали, возьмем хліба. Так, давно я вам не показував, по чому сахар, да, наверное? Ось цукор фасований тридцять два дев'яносто. Скільки у нас? Кілограм? Кілограм. Розумний вибір, кілограм. А то є дев'ятсот грам, вісімсот, таке чудять. І муку давайте я вам покажу, по чому зараз мука, сорок дев'ять дев'яносто, хуторок, я думаю, саме прикольно за цих, що тут є. Ну, це в кожного свій вибір. Є ось, ага, це вже по тисяча вісімсот. <laughs> Ну, кілограм вісімсот. А, так і це було кілограм вісімсот. Ой, щось я запутався. Угу. А де кілограмки? Кілограмовки. Тут два. А, он вверху. Блін, даже акція на хуторок двадцять два. Скільки то? сімдесят один, да? І он по двадцятки. двадцять п'ятдесят. На кілограмові акції. Акція. І на сіль ось на якусь акцію. дванадцять дев'яносто, да? тринадцять гривень. Кухонна, кам'яна, перший гатунок, сіль мелена. Розумний вибір. Давайте глянемо на неї. Розумний вибір. Фу, якась. Фу, в ліс. Вона в муки. Трошки в ліс. Ще трошки давайте вам крупи покажу. Бо в мене сьогодні покупок мало. Наверно, сама консерва. Сиром нас пригостили. Сир мені навіть не потрібен, хоча є по акції. Но я вам покажу. Так. Зараз купимо чорний хліб. Половинку. Чи може буханяру сразу? А що це у нас?
Все большой, большой.
О, зараз, підождіть. Він поживний особливий. Київ хліб, да, до четвертачок. Наверно, взять сразу і не заморачуватися. Я три дня вихідний. Сьогодні у нас перший день до п'ятнадцятого нуль шостого. Все, все. Берем. Беремо оптом цілу буханку. Будемо її їсти вдвоєм три, три дня. Так, тут нічого гарного. Щось людей так багато, блін, так уже, уже і время п'ять часів. п'ять часов вечора, прикиньте, а я тільки собрався вам зняти контент. Контент. Ага.
Масличко, може якесь по акції сімдесят шість вісімдесят шість, короче вісімдесят, ось якесь дев'яносто п'ять, тири-пири, тралівалі. Так, ми, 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 ми їдемо. Так, а що тут морожено? Каштан? Розумний вибір. Ну, ми таке не любимо. Така ціна, він взагалі, походу, хімозний. Так, в додатку я не бачив ніякого ето. Блін, треба спросити було Вані, чи вона буде молоко. Може взяти молоко їй? Или може собі. Так, до двадцять второго, двадцять першого, до двадцять першого, до двадцять першого. тридцять вісім гривасів ферма. До двадцять второго все, урвали молоко. Стоять. Багато покупців ходять, знаєте, таке чи сплять, чи не знаю, чи щось мріють. Взяв те, що тобі треба, і все, свалив. Осторожно. Так, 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 так. А, кстати, надо якусь ковбаску, може, на вечір. Щось таке по акції смачне. Блін, надо було, може, рюкзак не лежить в корзині. Ковбаса брюле, кстати, я її колись брав, вроді вона непогана. Це п'ятдесят дев'ять гривень за сто грам, чи це за паличку? М, п'ятсот дев'яносто гривень, получается, да, кілограм? Да, це за сто грам. Це якась модна. Та нам, в принципі, хватить на вечір. Так, до второго десятого. Не поняв. Щось в мене збито. А, все правильно, дванадцяте нуль шосте. Ну, будемо вважати, що це свіжак. Ай, ладно. Аня казала варенку в рідному селі взяти. Ну, я не знаю, така погода, я вже два рази ждав, поки пройде дощ. Кстати, ось шинко бубана. Що це така шинко бубана? А, рубана, шинко рубана.
Короче, не знаю даже. Ось варенка есть, можна таку вареночку взять, попробовать. Лікарська добро. Давайте по акції цей кусочок ще возьмемо. дванадцять нуль шість. Тоже така свіженька. Вроді її колись брав, смачна. Не хочу з те рідне село заходить. Як можна взяти. Така красивіша. Так, друзі, все. Два вида ковбаски. Кстати, в мене в списку нема. Добро. Мені нравится ця фірма. Молочко. Кстати, молочко буду, наверное, я сьогодні вечором пити. А ось і консерва. Кстати, я купив кетчуп. Якась новинка, чилі. Этот, е, чумак чилі. Ще ні разу такого не брав. Ну, якийсь острий. Може, я його й не в'їм. Ось хотів. Сардинка в оливковій олії. Це вже пробували, провірено. У нас взагалі вже консерви поставалось. Все поїли. Ріга Голд. Взять чотири банюки сразу на двісті гривень. Ще й буду учасником. Зараз опять той конкурс проводять. Дві покупки за неділю двісті гривень. І ви там стаєте учасником е, в розіграші п'ятдесят тисяч. Я вже колись був учасником два рази, нічого не виграв, тільки був учасником. І це раз така сама ситуація. Я, ну, я беру і не за конкурс, а беру за те, що мені потрібно. Такі красиві бутилки, всього так хочеться. Но, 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 но. Пивка візьмемо дві баночки. Буде варіант, или пиво попити вечором, или молоко. Якщо вечором пиво, молоко, значить завтра. Так, в принципі, мені оце вже більш нічого не треба. Надо сир, ну мене угостили ним. Просто для вас треба показати, там який сир по акції, вроді непоганий. Так. Так, от улюк. Прийшов і, каже, зачепив мій велосипед. Чи чого він похилився? Чи то він сам по собі? Блін, огірки. А, та вже все. Огірки треба було до фермерів зайти, там, де я відео записував і вам показував шорти. Дуже дешеві огірки, такі маленькі, корнішони. Оцю ми не, попро... не пробували скумбрію. Все те саме, тільки скумбрія. Ну вона, дивіться, на двадцять дві гривні дороже. Баночка та сама, і пилю аж припала. Люди не беруть, бо дуже дорого.
Вот эта штучка прикольна, но вона ще була раніше в собственному соку. В олії ми не хочемо в обичній. Сейчас, если вжари опять дощ, я не знаю, опять мені їхати по дощу прийдеться. А ще треба в розетку зайти. Щось погода підкачала. А оце що за сардинка? З додаванням олії, але не оливковий, да? п'ятдесят вісім. По карточці. Ладно, давайте. Так, коту, коту ми тільки передали раз. п'ять баночок. І ще шебо було по акції, я передав. Вчора йому отвезли. Оце він щось забракував. Пецуп. Хоча воно, кажись, дороже, чим шебо стоїло. Чи шабо. Ну, коротше, не помню. Тож ще кіт перебирав харчами. Тому що віскас по акції, да, ну, насчет віскаса не знаю. Пес перебирає харчами на роботі. Ну, коротше, щось всі обнагліли. Лейси по шістдесят по акції. Краб я не люблю. Та й акція така не ухті. Так, ну що, друзі, давайте, поки не забулись, візьмемо пару баночків пива. Покажу вам сир акційний. Можливо, я пізніше візьму, ну поки що. Там чувак огірки бере, може взяти пару огірків. Бо до фермерів я не співав вже начало шостого, тільки в розетку не ну. Зайду і усю. Так, давайте положимо пивка. Нічого. О, бачите, підбирають, підбирають. Ні, синє, кажись, підожди, з привкусом чогось. Непонятно. Жовте. Таке холоднюче. Герман Річ. Якийсь король. Що робити з тими огірками? Там по сорок п'ять гривень. Ні, по сорок чи по сорок п'ять. По сорок п'ять були огірки. А що у нас по шоколадках? п'ятдесят шість мілка. п'ятдесят шість обична мілка. Міленіум по сорок одна гривні. Ладно.
В слідуючий раз, можливо. Зараз на сири ще заїдемо. А, ще знаєте, що хотів глянути? Кохове. Кохове. Е, те, що я люблю. Амбасадор. Амбасадор Кохове. Так, молоко. Молоко взяли.
Якщо ви справжня
М-м, ось непогані сири. Комо по п'ятдесят чотири гривні. сто п'ятдесят грам. Поки що ми їх пропускаємо. Горіховий це крутий такий, самий дорогий з них. Я ж хотів колись зелений купити. Ладно. Дальше. Так, то до мене дзвонять чи ні, ні. Ну ви поняли, так, ковбаску не на сьогодні вареночку, завтра копченочку. Потім там що ще сообрази, може м'яско. Там у нас якісь морозилки є, ось бухлішко елітне, чи просто модне. Доступне, в принципі. Я думаю, для обичного роботяги доступне. Може людина собі, да, таке дозволить. Допустим, за двісті п'ятдесят чотири, чи ось за двісті п'ятдесят. Понятно, що не за п'ятсот, не за шістсот. Так, щас я ще гляну свою подсказку. Ага, олівки. Ну, олівки мені ніхто не заказував. Колись я на тих олівках лоханувся, а так були по акції, взяв, а вони зовсім не по акції. Огірки хліб, ладно, щось з огірками я потім рішу. Так, друзі, окей, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Побачимося в наступних серіях. Всім гарного дня, мирного неба. Везде такі черги здорові, жесть. Ну, може, де ще відкриться. Я лоханувся, трошки не вспів. Ну нічого, так, все, давайте, всім пока-пока, побачимося.